Слава Україні! Завтра за регламентом мав бути день уряду. Завтра за регламентом ми, як депутати Верховної Ради, повинні були оголосити свої запити, як правило, ці запити або до Генерального прокурора, або до уряду. Рибак зробив все можливе, щоб завтрашнє засідання не відбулося. Він не хоче, щоб вся громада в прямому ефірі почула про ті, те, які неподобства сьогодні відбуваються в країні. А те, що вони, вони відбуваються, це безумовно. Який наслідок цієї дії? Наслідок дії такий, що люди розуміють, що парламентським шляхом досягнути успіхів неможливо. А якщо не парламентським, то яким? Єдиний шлях, який залишається українського народу, це засоби прямої дії. І те, як сьогодні двадцять тисяч майданівців обійшли навколо Верховної Ради, перша ознака того, що влада побачила, що може з ними бути, якщо вони будуть далі бездіяти. Ми закликаємо діяти не тільки Майдан, а й діяти парламентарів. Рішення повинні бути прийняті.